Кінець квітня, це вже буде після 20 квітня, є місяцем, коли американські пенсіонери дивляться на свої пенсійні фонди і дивляться, що ж у них там з грошенятами. А те, що робить зараз Трамп, воно ще не лихоманить економіку Сполучених Штатів, але оця торгівельна війну, яку Трамп починає, вона відгукнеться, безумовно, що вона відгукнеться. Попри те, що компанія Apple вклала півмільярду на відкриття заводів в Сполучених Штатів, але є багато, ну, ми не будемо згадувати цей туалетний папір, який з Канади проходить в Сполучених Штатах і інші структури, але ми будемо дивитися, як зреагують виборці, а серед пенсіонерів дуже багато виборців Трампа, як вони відгукнуться на дії Трампа, коли подивляться на свої рахунки і на те, що ж з цими рахунками відбувається.